Добрий день, діти! Я Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Заняття з вокалу завжди проходять під супровід музичних інструментів фортепіано або роялю. Тому сьогодні я хочу вас ближче познайомити з дуже цікавим, неповажним музичним інструментом, ім'я якого рояль.
Цей величезний красень завжди виступає попереду сцени. Якщо скрипку називають королевою оркестру, то королем беззаперечно є рояль. Адже його назва в перекладі з французької мови так і звучить – королевський. Рояль поєднав в собі найкраще, що є в трьох групах музичних інструментів. Клавіші узяв у клавішних, струни у струнних інструментів, а молоточки у ударних інструментів. Звучання роялю об'ємне, гучне. Як правило, сучасні роялі мають три педалі, які покликані сприяти зміні гнучності, тембру або подовженню звучання. Дуже велику роль у розкритті можливості цього інструмента зіграв Ференц Ліст, який перекладав для рояля різні твори, написані для симфонічного оркестру. Отож, давайте послухаємо гру цього королевського музичного інструмента.